Ми спали. Цей день ми спали, і перший, хто мені зателефонував, був мій брат з Харкова, Салтівка. Він зателефонував дуже рано і сказав, що почалася війна. Розмовляв зі мною так, ніби прощався. І ми відразу позвонили батькам, друзям. Ну, це був шок. Ми не знали, що робити. Зібрали речі і треба було йти працювати. Забрали своїх дітей і пішли працювати. Було багато людей, черги великі, всі скупляли продукти. Ми не могли нікуди поїхати. Ми повинні були бути з працівниками поруч, щоб вони почувалися впевненіше на робочому місці, дивлячись на нас, що ми з ними поруч. Дякую їм за те, що вони не втекли нікуди, а продовжили працювати. В перший день війни, як я вважаю, моєю місією було перше – це забезпечити людей продуктами харчування. А по-друге, ми бачили, як люди в паниці, не знали, що робити, підходили, обнімали людей, казали, що все налагодиться, все буде гаразд. Люди психологічно, дивлячись на нас, що ми поруч, якось легше це сприймали, як мені вважається. Ми це зробили заради своїх дітей. Ми вирішили вивести їх в найбільш спокійніше, як нам вважається, місто, поблизу нашої громади, щоб була можливість працювати і надалі, працювати онлайн. Також там, як мене вважається, буде можливість навчатися, бо я вважаю, це найголовніше, що для дітей може бути зараз. Але зараз навчання онлайн і досі, ну, більш спокійніше, да, в цій громаді більш спокійніше. Ми переїхали е, поруч з нашим містом, де ми е, проживаємо, бо тут наша робота основна. Так е, нам вважається Поруч з роботою так легше працювати. Ми не збиралися бросати свою роботу. І надалі ми працюємо і онлайн. Працюємо надалі в тому місці, де зараз проживаємо. На телефоні созвони, закази, фото накладних, все онлайн робимо. Тобто пристосувалися. Людина, вона така, що може пристосуватися до таких умов. Війна, так, вона, мабуть, на кожну людину вплинула. Це великий шрам на серці у кожного українця. У мене також він буде завжди боліти, це неможливо забути. Але ми намагаємося жити далі. Жити далі, любити життя далі. І дякуючи моїм батькам, вони виховали мене з добрими цінностями. І в момент війни це ще міцніше закріпилося, і мої цінності не змінилися. Коло людей, з якими я дружу, вони також залишилися, і іншого кола немає. Зараз нічого далеко не плануємо. Зараз ми живемо цією хвилиною, скажімо так. Більш ніж на день планів ніяких не може бути. Ми не знаємо, що буде через день. Раніше так, звісно, будували і на роки. А зараз це неможливо, бо ми ніяк не можемо повлияти на хід історії нашої. Переживали, дуже переживали, як бути, тому що моя сім'я жила в Харкові, мій брат, і в момент вторгнення він був першим під цими обстрілами. Ми дві неділі, доки вони не виїхали, ми кожні десять хвилин переписувалися, як він, все лі добре. Тобто ми жив, жив. Ось так у нас проходили ці дві неділі, доки він не виїхав в Дніпр. Ми дуже сплотилися з сім'єю ще більш і якось переживали ці часи разом.
Так, в тому місті, куди ми переїхали, ми плануємо також відкривати супермаркет. Буде більше можливостей для маркету в місті, де громада перебуває під обстрілами, тому що сюди ніхто не хоче їхати та везти продукти. Мало хто хоче їхати. Є такі ризиковані люди, а є їх ще все менше і менше. Тому, коли в нас там буде маркет, ми зможемо брати продукти на туди і привозити сюди. Так, коли почалася війна, була потрібність людей в цій громаді в ліках. І у нас була така можливість при... позвати наших друзів з міста Суми. У них є благодійний фонд «Геометрія добра», і вони не побоялись і привезли багато ліків сюди. Ми повезли їх у села, де у людей не було можливості купити ці ліки, тому що навіть в місті не було вже ліків, а там в громадах, в селі, в селі зовсім у людей не було можливості навіть їх приїхати сюди і купити. Від тиску багато людей страждало, і баб... старше покоління, вони дуже були благодарні за це. Зараз тільки доначу на В С У. Мотивує мене тільки моя родина. Тобто я живу ради своїх дітей, і вони, коли я бачу, як вони ростуть, я не маю права опускати руки. І тому ми живемо далі і віримо, надіємося, що скоро все закінчиться. Моя сім'я, коли ну, мої батьки, вони не хочуть нікуди виїжджати. І так, коли обстріли, я словами заспокою свою родину, тому що мати дуже, дуже сильно травмується цими пострілами, і здоров'я у неї шатається. Я вважаю, український народ ще з давних давен, це як генетично в коді у нас, ми свободні люди, і нас не зламати. Ми, ми не зможемо жити рабами. І ми будемо до останнього, ми сильні, будемо виборювати свою свободу, тому що ми свободні. Я завжди бачу все добрим. Не заздрю. Ми, українці, добрі люди. Ми, я спілкувалася з росіянами, вони завжди заздрять, завжди у них все погано, завжди дивляться, як у сусіда. Ми не такі. Тобто, я вважаю, що ми вільні, любимо своє життя і прагнемо до кращого життя своїми силами. Ми, українці, дуже творчі, веселі. Ми тягнемо за собою інших людей до чогось світлого. Я хочу бачити Україну через десять років квітучою, розвиненою, без руйнацій. Кожна країна внесе свій вклад, і це буде такий рай. Кожна країна без мінусів все принесе в нашу Україну. І у нас буде все ідеально. Що треба зробити українцям для цього? І особисто мені це працювати. А ми, українці, це вміємо робити. Ми дуже працьовитий народ. Ми не боїмося роботи, ми працюємо і вміємо це робити. Захисникам хочу побажати скоріше побороти це зло. Вони роблять якусь надзвичайну місію, вони як в казках супергерої, які виборюють свободу для нас. І вам побажаю здоров'я, щоб це скоріше закінчилося нашою перемогою. А українцям побажаю вірити, до поки живе в душі віра, ми все можемо і зможемо.